Величезний росіянин виступив у карді Дерев'янченком Білі і жорстко влетів. Він має паспорт Канади, щоб обходити санкції, але обходити удари йому це ніяк не допомагає. Дуже брутальні кадри підбитого ока Махмудова, якого виводили на домашнє шоу, аби закрити одну з поразок. Але щось пішло не за планом. Партнер проєкту – Фавбет. Довгі руки Туркі Аль-Шейха скоро можуть дістатися і Китаю. Шейх заявив про бажання провести бій між двома хевівейтерами – Жаном Жилеєм та Мартіном Баколе у Піднебесній. Туркі уже проводить свої івенти у Штатах і починає свій шлях у Британії через івент Джошуа проти Дюбуа. Він підмяв під себе усіх головних промоутерів світу. І мені здається, що просто скоро не залишиться місця, де би не було написано «Riyadh Season». Я вже казав про те, що в короткостроковій перспективі ми отримаємо шикарні бої і справжню встряску для боксу, чого не було давно. Але в той же час ми бачимо монополізацію боксерського ринку. Не факт, що через роки це дасть хороші результати. Не може одна людина вирішувати настільки багато в цілому виді спорту. Це одна сторона. А тепер щодо можливого бою. Баколе підняв свої ставки, знищивши Джареда Андерсона. І я досі не розумію, який йолоп порадив молодому бійцю виходити на цього кабана. Але Мартіну така подія зіграла тільки в плюс. Конголезець важкий в усіх сенсах. Величезна вага аж до 150 кілограмів. Важкий удар і важко пересувається по рингу. Але його бої нудними не бувають. Жангу Жилею можна дати схожу характеристику. У 41 рік він апріорі не може бути рухливим бійцем, хоча відчуття дистанції в нього класне, тому і футворк насправді не з найгірших. А ще він також добре б'є. Справжній снайпер, майстер дальніх прямих. І я би такий бій насправді подивився, тому що позиції Баколе зараз досить високі, особливо після перемоги над Андерсоном. Позиції Жанга трошки нижчі після поразки Паркеру, але все ще хороші після перемоги над Вайлдером. Особисто для мене вони обидва бійці рівня топ-10 цього дивізіону. Китаєць уже відреагував на можливість такого бою і розказав, що думає про реванш між Усиком та Ф'юрі. Я дивився бій Баколе Андерсон наживо. Це був пекельний бій. Чудовий виступ від обох, особливо від Мартіна. Він зробив усе правильно, щоб здобути перемогу. Якщо подивитися на Андерсона, він усе ще молодий, усе ще голодний, у нього все ще великий потенціал і можливість для покращення. Як тільки випала нагода, Баколе використав її. У першому раунді він його вронив. Коли мене питали про бій з Андерсоном, я казав, що він ще молодий проспект, йому потрібно більше складних боїв, щоб вийти на цей рівень. Але він усе ще має потенціал. Щодо Баколе, чи хочу я цього бою? Так, я говорив зі своєю командою. Якщо всі на одній хвилі, то вперед. А ще я вірю, що в першому бою Усик знайшов шлях, щоб побити Тайсона Ф'юрі, і він продовжить це робити.
Отже, я думаю, це буде повтор. Ну, правда ж класно, коли росіяни опиняються у справжній халепі, як, наприклад, Арсланбек Махмудов, про якого ми поговоримо дещо згодом. А ще справжнє пекло росіянам створюють сили спеціальних операцій, і ми їм з вами в цьому допоможемо. У нас триває збір, де кожен із вас може допомогти нашим захисникам і виграти натомість рукавицю з підписом легендарного Евандера Холіфілда усього за 100 гривень. 100 гривень, і ви допомагаєте війську і берете участь у розіграші ексклюзивного боксерського подарунку. 200 гривень, і у вас два шанси. 1000 гривень – це 10 шансів і так далі. Долучайтесь до збору на підтримку ССО і змагайтесь за топовий приз. Переможця визначаємо рандомно шляхом рандомайзеру від Моно. Посилання і реквізити будуть у закріпленому коментарі або ж долучайтесь за QR-кодом на екрані. Там буде банка від Моно. Допомагаємо нашим воїнам разом. В андеркарді шоу Дерев'янченком Білі виступив такий собі канадець Арсланбек Махмудов. Росіянин за походженням, якому вчасно домалювали прапор Канади. Класична ситуація для Топ Ренк. Ви маєте пам'ятати його по дню розплати. Тоді цей велетень виходив на Агіта Кабаєла в статусі фаворита протистояння, але щось, відверто кажучи, пішло не так. Не допомогла йому канадська прописка. Уже тоді було видно, що Махмудов – це просто якесь непорозуміння хевівейту. Він б'є боксерів, які просто стоять. Або сипляться під його пресингом, або від клінчів. Як тільки боєць адекватного рівня виходить проти нього, проблеми починаються, ну, раунду так з третього, з четвертого. У суперника йому дістався італієць Гвідо Віанелло. Середній боксер за всіма показниками, але він є досить хорошою оббивкою. Якраз такого рівня, щоб його пройти, і в цієї перемоги була би певна ціна. Але з перемогою не склалося. Віанелло не стояв на місці і працював у хорошому темпі. Він сам по собі не темповий боєць, але навіть таку швидкість прийняття рішень Арсланбек не дуже й витягував. У четвертому раунді італієць міцно засадив хуком росіянину. Прямо в око. Так виглядає початок кінця. Надалі око почало закриватися, і Махмудов дедалі більше хавав хуки, які просто не бачив. Око цього героя просто вийшло з чату. На ці кадри дивишся з задоволенням. Я страшенно радий такому результату. І не тільки тому, що програв росіянин. Просто дуже би не хотілося, щоб в технічному виді спорту домінували ось такі от лісоруби. Арсланбек нагадує якогось примітивного злого робота з 90-х, який каже: «Я зараз іду бити дальній боковий», попереджає, розмахується, а потім гатить. Дуже примітивна робота, якій треба протиставляти хороші ноги або своєчасну роботу в розріз. Кабаєл і Віанелло це показали. А до цих двох поразок він був на рівні топ-5 рейтингу WBC. Це мерзость. І думаю, що в такому топі ми його скоро не побачимо. Чувак просто величезний, але боксує реально огидно.
Size doesn't matter. If size matter, king of animal would be elephant.
На сьогодні все. Нагадую про підтримку збору за посиланням у закріпленому коментарі. Будьте здорові і до зустрічі!